Сьогодні у мене дуже важливий день. Практичний іспит з водіння. Що я відчуваю? Крім нервів, абсолютно нічого. Перед цим дві ночі я зовсім не спала, сну зовсім не було, я просто крутилася. В голові в мене, як перемикнути передачу, <laughs> коли вмикати поворот, що за чим, яка має бути послідовність. Хоча я це все знаю, але ж люди говорять, і я сама розумію, що на іспиті це буде не так, як водіння або як я їжджу вдома. Все має бути прям чітко, правильно. <clears throat> Щоб ви собі розуміли, я навіть не могла нафарбувати очі. Малювала, стирала, малювала, стирала і все одно нафарбувалась не так, як завжди. На нервах аж задихалася. Просто наскільки я нервую, хоча я розумію, що нічого страшного не станеться, якщо я його не складу. І я не одна така, люди через це проходять, а в голові ось ця паніка, сльози, соплі, якщо я його не складу. Я вже плакала, <laughs> хоча немає ніякого результату. Ну, така я людина. Ледве не впала, блін.